Про що можуть розказати дерева? Про умови свого життя, про те, як із маленького пагінця виріс величезний дуб, а також про людей. Так, тобі не почулося. Інколи дерева пліткують. Ось, наприклад, цей явір. Він може розповісти історію справжнього кохання. Гумористична повість Валентина Чемериса «Вітька плюс Галя» або «Повість про перше кохання» є автобіографічною. Пригадай, в автобіографічному творі автор або авторка розповідає про епізоди з власного життя. У дитинстві письменника називали Вально або Вітька, тож головний герой Вітька Горобець – це сам Валентин Чемерис. Інші ж герої й героїні твору також реальні. У селі Великі Чаплі мала відбутися незвичайна подія. О 7 годині ранку Вітька Горобець буде стрілятися на дуелі з Петром Білим. Дуель – поєдинок із застосуванням зброї між двома противниками за викликом одного з них. Дистанція 12 метрів. Зброя вогнепальна. Право першого пострілу – Вітька Горобець. Вітько, ти зможеш. Ти його сходу клацнеш. А якщо він мене? Тоді для тебе все найгірше вже буде позаду. Історію Валентин Чемерис розповідає в дорослому віці. Він уже пережив усі почуття, тому часто звертається до себе в минулому, ніби хоче дати пораду. Це своєрідні ліричні відступи. Ех, Вітько, Вітько, гаряча твоя голова. І треба ж було тобі отак відчайдушно закохатися в Гальку, козачок. Опам'ятайся, Вітько, доки ще на дворі ніч, бо завтра вже буде пізно. Візьми себе в руки, ти ж справжній мужчина, Вітько. Подібні іронічні звернення є засобом творення комічного. Федько Котигорошко – найкращий друг Вітька. Звичайно ж, саме йому Горобець вирішує довірити свій секрет. Ти вмієш берегти страшну таємницю? Та я клянуся, авторитетно, сирою землею та рідною матір'ю, що мовчатиму, як риба. Так от, я покохав. Оце здорово! І насправді до могили. А ти ж їй хоч натякнув? Ще ні. Тю. А яка ж тобі вигода з кохання, якщо вона не знає? Треба негайно ж їй освідчитись, бо так заведено. А то висушить тебе любов, доведе до могили. Як же їй освідчитись? Потрібна серенада. Але я не знаю, що це таке. О, серенада, серенада – пісня пісень закоханих. Їх у всіх іспанських романах закохані своїм дамам співають. От, а ти що, гірший? Не хочу пасти задніх, проте я ніколи не писав вірші. Але ти маєш друга, котрий за тебе не те що серенаду напише, у вогонь і воду за тебе піде. Отож Федько, незважаючи на те, що закоханий його друг, а не він сам, створює серенаду. Проте проспівати її можна лише за сприятливих обставин. Подумай, що, на думку Федька, є необхідним для виконання серенади.
До співів потрібна ще й гітара, сомбреро і місячна ніч. Ну і підготовка. Як думаєш, чи вдасться Вітькові підкорити Галю серенадою? Може, Вітькові й вдалося б підкорити Галине серце, якби хлопці не переплутали домівки й не проспівали серенаду бабі Хіврі, а та, на жаль, не оцінила. І яка вона трясця виє серед ночі під хатою, а бодай йому позакладало, виють під бузком, як на погибіль. Валентин Чемерис використовує різноманітні засоби творення комічного. Герої потрапляють у смішні ситуації, мають кумедний зовнішній вигляд. Наприклад, сомбреро для друга Федько зняв з опудала на полі діда Свирида. Від щирого серця переживає Федько за свого друга, тож вигадує й вигадує нові ідеї, як зізнатися Галі в коханні. Надрукувати вірш зізнання в газеті не спрацювало, адже це послання було не на часі. Довгоносики нищили посіви цукрових буряків. Приворотне зілля. Знахарка змусила випити варево Федька, а в того потім живіт скрутило. Зрештою, Котигорошко пише лист Галі від імені Вітька, і дівчина призначає закоханому побачення. Ех, це тобі не повідомлення в месенджерах писати чи анонімні сторінки в соцмережі створювати. Твір написано ще в ті далекі часи, коли не було інтернету, тож хлопці викручувалися як могли. А які ідеї для освідчення запропонуєш ти? Пиши в коментарях, нам цікаво. Тепер усе залежить від тебе. Значить так, сядете ви на лавоці й на місяць будете дивитися, а ти на додачу ще й зітхатимеш. І поки зітхати, поки витримаєш, називай її зіронько, сонечко моє ясне, ясочко і так далі. Як пройшло перше побачення Вітька та Галі? Перше побачення виявилося неочікуваним. Хоча що у Вітька й Федька йшло за планом. І поговорили, і позітхали, і попрацювали. Мені треба повну діжечку води натягати. Може, ти хоч відеречко витягнеш, Вітюнчику? Діжечка виявилася здоровенною бочкою, відер на 30, але що вона означає в порівнянні зі словом «вітюнчик»? І Вітька заходився з такою енергією й таким запалом носити відра, що й землі під ногами не чув. Та й Федько не кинув друга в біді, допомагав набирати воду. Другого дня на побаченні Вітько мусив дрова рубати, щоб догодити коханій. Хлопець почувався щасливим, сповненим сили та енергії, аж тут побачив, як городом йшла Галя, його Галя із Петром Білим. Вона весело сміялася до нього, і Петро теж сміявся. Вихід був один – дуель. Звісно ж, за правилами, які Федько Котигорошко вичитав у книжках. Ще один гумористичний прийом – наслідування книжних романів, серенади, дуель. Ми що, по-справжньому стрілятимемося? Ти думаєш, я сюди гратися прийшов? Як думаєш, що трапилося далі?
Відбулося все. Петро втік. Вітька під час пострілу втратив зуб, а потім був заарештований. Крок вліво, крок вправо вважається втечею. Подумай, чому проведення дуелі було небезпечним. Втрата зуба для Вітька – це ще сприятливе закінчення дуелі. Хлопець міг серйозно постраждати сам, покалічити когось із присутніх, хтось міг навіть загинути, тож пам'ятай, що необдумані вчинки можуть спричинити вагомі наслідки. Хоча ця дуель мала дещо позитивне для нашого героя. І сталося те, чого ніколи-ніколи не забуде Вітька Горобець. Скільки житиме, що не пошле йому доля, які випробування не трапляться на його шляху, а ніколи-ніколи не забуде Вітька Горобець, як Галині руки, наче крила, здійнялися вгору, упали йому на плечі, і Галя рвучко притягла його до себе й припала губами до його обпеченої щоки. Мова твору насичена народними прислів'ями, приказками, фразеологізмами, просторічними словами, емоційно забарвленою лексикою. Це все також є засобами творення комічного. Я перечитав усі прислів'я про кохання і ось – любов сильніше смерті. Для чого мені твої прислів'я? Я таке вичитав у народній мудрості, що ти ахнеш і за голову візьмешся. Ну, що там ще? Ти повинен із Галею одружуватися. Що ти сказав? Не я сказав, а прислів'я. Слухай, коли любиш – женись, а не любиш – відступись. Так я ж із Галею ще про це не говорив. Та що й говорити? Я так зроблю, що Галя й писнути не встигне, як буде засватана. О, а там уже хоч і буде каяття, та не буде вороття. Бо коли засватана, то хоч не хоч, а заміж іди. Прислів'я із цього приводу ясно каже: засватана, як продана. Охарактеризуй Вітьку, Федька, Галю. Вітька закоханий. Через почуття спочатку він трохи нерішучий, сором'язливий, але поступово виявляє цілеспрямованість. Готовий відстоювати свою любов, авантюрний, тобто здатний на ризиковані вчинки. Федько – вірний друг, уболіває за інтереси Вітьки, начитаний, спокійний, вигадливий, дотепний, романтичний, складає вірші, кмітливий. Галя уособлює перше романтичне почуття Вітьки. Гарна, смілива, хитра. Уміло використовує кохання горобця на власну користь. Влаштовує Вітькові справжні випробування. Дівчина симпатизує йому, але також Галі подобається бути в центрі уваги. Визнач тему, ідею повісті Валентина Чемериса.
Тема – розповідь про пригоди Вітьки Горобця, Федька Котигорошка, Галі Козачок. Ідея – возвеличення справжньої дружби, поетизація першого кохання. Тож не дивно, що на дереві з'являється напис «Ти що надумав? Те, що закохані роблять», – спокійно відповів Котигорошко і видряпав на корі «Вітька плюс Галя». От, задоволено мовив, упоравшись зі своїм ділом. Для історії, так би мовити, для майбутніх поколінь. Хай читають, хай заздрять, а то тільки й знають Ромео плюс Джульєтта. А ти не сумуй, ніде твоя Галя не дінеться, як не будеш, звичайно, гав ловити. Запам'ятай, твір Валентина Чемериса «Вітька плюс Галя» або «Повість про перше кохання» за жанром гумористична автобіографічна повість. Головні герої – Віктор Горобець, Федько Котигорошко, Галя Козачок – списані з реальних людей. Автор використовує різноманітні засоби творення комічного. Серед них такі: іронія, смішні ситуації, діалоги, герої мають кумедний зовнішній вигляд, наслідують книжні романи. Засобом творення комічного також є мова твору – прислів'я, приказки, фразеологізми, просторічна та емоційно забарвлена лексика. Тема – розповідь про пригоди Вітьки Горобця, Федька Котигорошка, Галі Козачок. Ідея – возвеличення справжньої дружби, поетизація першого кохання. Став уподобайку, стеж за каналом, відкривай разом із нами світ перших симпатій та закоханостей.